Друзі, всім привіт! Михалич на зв'язку. Ну що, друзі, п'ята ранку. Михалич знову їде на роботу в п'ятій. <clears throat> Бо, коротше, вчора е, така ситуація, друзі. Взагалі-то як ви там, що ви там? Мої підписники, друзі, що ви там, як у вас справи? Чи всі живі, всі здорові? Давайте таку перекличку зробимо. Після сьогоднішньої ночі, блін, яку влаштували. Ех, наші недосусіди, недобраття. Я, короче, друзі, ще з вечора, знаєте, ніби відчував, що щось буде. Е, о, нічого собі. Дивіться, ось, Грицик в селі гуляє. Чудо. Що ти в селі тут хочеш знайти? Коротше, друзі, ще вчора в день агроном каже, давай сьогодні, Михалич, з вечора, часов, каже, на дев'ять. Воно начебто і не жарко, а, але ж, ну коротше, вітер, цілий день знову вітер, цілий день ляпав дощик. Оце все, що ляпає, друзі, нічого не відкладається в міліметрах. Нічого в землі не, не відкладається, на соняшник воно нічого не дає. О, агроном уже поїхав, а я ще тільки їду. <laughs> Ну і коротше, друзі, е, значить що, ввечері виїхав, а поле тут сразу за бригадою, з ворот виїхав, став, заправились.
Вікторович каже, ну що, давай, Михалич, поки немає тривоги, каже, давай почнемо. Ага, я в оприскувач, а там, короче, дивлюсь, вже сигналу нема. Я в Телеграм дивлюсь, е- пишуть, що тарахтілки вже підлітають до нашого району. Ну і що ви собі думаєте? Я заглушив оприскувач, вилазю, він що таке? Та кажу, вже сигналу нема. І кажу, вообще мені, кажу, здається, сьогодні буде страшне і, мабуть, атака буде по Києву сильна. Коротше, друзі, дивився, як в воду, знаєте, кажуть. Так і є, страшна атака. В Києві багато прильотів. Олічка мене без двадцяти п'ять збудила, каже, вставай, тобі ж на роботу. Ну, каже, можеш не торопитися, бо, каже, до сих пір тривога. І каже, в Києві трендець. Вона вже встала, сходила в туалет, почитала новини. Каже, в Києві трендець, по Україні пиз... Ой, трендець. Тому, друзі, не спішив. Е, уже, блін, початок шостої. Але тривога то вже закінчилась. <laughs> Ну, агроном. Агроном на мене кричать дуже не буде. Я думаю. Ой, фу. Ото такі справи, друзі. Тому. А з вечора, друзі, він каже, ну ладно, тоді, каже, заганяй. Давай, каже, зраночку виїдемо. Я, друзі, загнав, приїхав додому. Пішов в бесідку, доробив там наступне відео. Там небагато, за п'ять хвилин доробив його. Там, оказується, а там оказалось не дуже багато, його залишалось доробити. От. І все, друзі, ходив е- навколо двору. Якраз шахід пролетів, друзі, два. І високо, і туди, в сторону Кривого Рогу. От. Но все не хотілося заходити. Все ходив, ходив, за щось переживав, не знаю. Ну, бачите, як виявляється. Все ж таки переживав, що буде капець. Добре, друзі.
Добре, друзі, спать хочеться. Ну, сьогодні роботи трендець. Сьогодні треба зробити. Сьогодні треба, по-перше, це зранку до вітру побризкаємо. Він казав, часов до дев'яти будемо бризкати. От. А далі, мабуть, поїду до зятя. По полю соняшник. Та й в себе вже треба. Добре, друзі, давайте до нового кадру. Друзі, нема сьогодні роботи зранку. Коротше, зараз вже скільки? Зараз вже восьма година ранку, друзі, а я, е, а я зробив, зараз скажу, п'ятдесят два. І тут гектар десять. Е, тобто десь гектар шістдесят. Гектар шістдесят. А зазвичай до дев'ятої години ранку я вже соточку навалював. <laughs> От. Ну сьогодні, друзі, тривога на тривоги зранку з самого. І працювати не вдається. Що? Ось і саме зараз, бачите. Ноги на рулю, значить все, роботи нема. <laughs> Знову сигнал пропав, знову повітряна тривога, друзі, тому стою. О! А мені ще треба зробити, е, ну, ще майже п'ятдесят гектар. Це ми, друзі, вже почали робити фунгіцидну обробку соняшнику. Е, що сюди у нас, що ми додаємо сюди? А сюди ми, друзі, додаємо, е, значить, бор. Е, це каністри, ой, це фірма, блін, а я не пам'ятаю, що за фірма. Ну, коротше, Ікар, бор. Е, далі додаємо е, Амінокат по пів літри на гектар. І додаємо, о, як же ж, Амістар Голд, фунгіцид. Е, не знаю, друзі, одне поле я лише зробив, ну і там біля нього е, інших полів е, ці крайки біля того поля, біля того кусочка. Е, ну, значить, от кліща і тріпси. Все, друзі, поки що більше ніяких полів ми від цього не обробляємо. Агроном сказав, буде дощик, а він уже, ну таке, не дощик, а таке поляпало, але він, як він сказав, навіть малейший дощик, е, він прибере цього кліща. Тому, знаєте, зарані якби то панікувати не стоїть. Ну, звісно, звісно, якщо це, друзі, не масово. Якщо, звісно, ви бачите, що соняшник е, дуже давить цей клещ, його дуже багато, його масово, то, звісно, обробити треба. Але обробляти від кліща, друзі, це ж потрібно акарицидними средствами. А вони, друзі, занадто дорогі. Вот. Тому, не знаю, агроном каже, дешевше всього використовувати е, Джеронімо. Він не вбиває, е, він не прибирає яйця е, самого кліща, він самого кліща прибирає, а яйця ні. От, і через деякий час цей кліщ знову з'явиться, але е, завдяки тому, що може піти дощ, і він прибере його повністю. Вот. Дуже, друзі, гарне средство. Це дуже давно я коли ще почав займатися виноградом, то саме, саме, наш, агрон, саме наш агроном мені порадив використати акарицид під назвою Масай. Я вам кажу, це, це бомба акарицид, це я не пам'ятаю точно, але мені здається, що в мене щось там залишалось в оприскувачі, і я пройшовся по картошці. То хочу сказати, що навіть, <clears throat> навіть яйця порозривало е, колорадського жука. От.
Але, друзі, весь прикол в тому, що е, я не зустрічав, ну як би то, я зустрів потім, я знайшов його. Е, але його немає в, ма- в маленьких фасовках. Це хіба що хто займається е, цим і сам фасує, але ж треба, знаєте, довіряти ще цьому чоловіку, цьому, цьому продавцю. Е, бо, ну, самі розумієте, може бути підробка. Е, він як препарат, він дорогенький, от, ну, зато дієвий, я вам кажу. І оце я коли став займатися виноградом, у мене на одному кущу, е, значить, напав е, кліщ виноградний, цей же ж павутинний. Вот. І я в одному лише місці, це в Нікополі, я знайшов цей препарат, друзі. Мені порадили, я вже не, не пам'ятаю хто, ну, хтось порадив, що типу, от туди поїдь, отам може бути. І коротше, друзі, я вам кажу, це отакий препарат, називається Масай. Тому, якщо потрібно кому, то пошукайте. І оце після тієї обробки, друзі, у мене більше кліща на винограді ніколи не було. Ото такі справи. А я, ну що, наверное, подрімаю трошки. Спать сьогодні хочеться. У-у-у. Просто ужас. Одна перша кава не допомогла. Другої чашечки кави нема з собою. Тому буду дремати. Друзі, ось вони. Совки. Хто там ще? Рябчики, навозники. Хто там ще? Кого ви там ще перечисляли? Медведки. <laughs> Ось вони толпами бігають, друзі, толпами. Ага. І правильно, як написав один із глядачів, що ось він сидить, бачите? Ось, ось, де, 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 ось тут, отут.
А. Як написав, друзі, один із глядачів, чи в період посухи вони, друзі, відгризають чуть-чуть. Воно, бачите, що робить? Чуть-чуть відгризають і, і починає виступати волога, і тоді він нею утоляє жажду свою. Фу, друзі, всім вечір в хату, йо-моє. Коротше, сьогодні нічого такого цікавого не було, що вам заснять. Що робив? Друзі, казав вам, що до дев'ятої будемо працювати. Але ні, працювали до дванадцятої. Ой, приїхав, пообідав, ліг. Ну, думаю, поваляюсь трошки. Ліг на, на пол. Трошечки там поредактував відео нове. І заснув нафіг. <laughs> О, прям з телефоном, ну, як зазвичай. <laughs> Тут чую, мене хтось буде. Откриваю глаза, зять стоїть. Кажу, чого ти, блядь, приперся сьогодні? Коротше, щось він тут по справах своїх приїжджав, по своїх клієнтах. Ну, коротше, заїжджав додому. Ой. Кажу, не дасте й поспать. Він, ви ж думаєте їхати полоть? Кажу, конечно, думаю. <laughs> Ну, каже, часочок поспіть, каже, а потім поїдьте. Кажу, спасибо тобі, зятьок, що розрішив поспать. Та, короче, що ж уже спать, як уже збудили. <laughs> Ой. Та я, короче, друзі, недовго думаючи, зібрався та й поїхав полоть. Та й приїхав, друзі, ось о, буквально десь так годину назад. Зараз вже шоста. Ну, а приїхав я десь у, у п'ятій.
Ну що, думаю, дай хоч полежу. Полежав. А сам же ж на часи поглядаю, то думаю, хоч би не заснуть. Бо вже ж ніхто не розбуде. Михайловна то на роботі. <laughs> Та ні, думаю, надо вставати, надо збиратися. Короче, короче, бутерброди вкинув, кавусю зробив. Морда, бачите, яка, не висипаюсь знову. Якщо, друзі, чесно, вже трохи аж, ну, вже не трохи підзаморився, а, а заморився реально. Вже хочеться якогось відпочинку. Я зараз! Хотів заїхати в магазин, та не поїхав не тією дорогою. Це ж, друзі, на рибалочку ж їздив. Ви скажете, відпочив. Ага, у п'ятій ранку ж я і на рибалочку вставав. <laughs> Приїхав, поки почистив ту рибу, поки туди-сюди. А воно, як уже по привичці, не знаю, ліг начало одинадцятого. Моя каже, що ти тиняєшся, йди лягай. Завтра ж знову на п'ять утра на роботу. Но не пішов того, що був дощик, друзі. То в понеділок, аж, якщо чесно, запізнився на роботу. Но бригадір не трандить уже. Він уже бачить, що я заморився. Ходю вже буквою зю. Зігнутий, спина болить. Шия теж скрючена. То мене вже ніхто не трогає, думають, роби молча. <laughs> Бо тебе зачепити, щас почнеш скиглить знову зі своїми болячками. А то такі справи. Фу-фу-фу. Дуже не газуй, бо губи порепаються. Чуєш? <laughs> Він для тебе малуватий, Вітя.
Трохи більший мене.
<laughs> Муравей.